Радянська армія пішла всіми своїми силами на, на першу лінію. Зім'яла його, як що називається, стояти не було сили. По німецькій стороні були і літаки були, і танки були, але вони були обезброєні, не мали горючого. І так зім'яли і нас, як найперших дивізійників дивізії «Галичина». В той час, грубо я скажу, десь біля дванадцяти тисяч дивізійників було. Із них три тисячі загинуло тут, три тисячі потрапили в полон, три тисячі пішли в УПА. І невелика горсточка біля двох тисяч подалася на захід. Вони пішли на Закарпаття, і з Закарпаття в Нойгамер, в котрому почали формувати цю ж дивізію, це не друга дивізія, а ця ж дивізія на основі отих двох тисяч, які прийшли.
Століть. Бо боролись за волю ці хлопці-соколи. І сьогодні в їх честь на горі символічна могила стоїть.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів твоїх упокой.
І повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Люся,
Але завжди останнє слово за правдивими людьми, жертовними.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Три клени, клени всі пішли вліво.
Листя всипалося після цього на кожному кроку.
Рада Бродівська і
І це. І там теж ми кожен рік там.
Галичина. Форма була ідентична з німецькою по спорядженні. А чим відрізнялося те від, від звичайних німців? Те, що в дивізійників був дивізійний лев на рукаві, був дивізійний лев на петлиці. Німецький карабін Джі сорок один. Самозарядна гвинтівка на десять набоїв, яка заряджалася через верх. Камуфляж – це є кавер на каску, ранній камуфляж есесовський. Штани камуфляж – це є дот сорок чотири, в якому якраз ходила дивізія Галичина. На мені літній М сорок три кітель німецький, тобто також воно було в дивізії Галичина, вони могли, мали.